Брифінг тимчасового виконувача обов'язків голови Дарницької адміністрації відбувся в одному з укриттів району. Микола Калашник відповідав на питання присутніх та доповів про допомогу військовим, адаптацію та реабілітацію тих, хто повертається, впорядкування укриттів, їх облаштування та будівництво нових, підготовку до зими та можливого блекауту, відремонтовані дитсадки, школи та лікарню, реалізацію проєктів з залученням позабюджетного фінансування та пріоритети на наступний рік.
Конкретні проекти – це відбудова е, розбитих там будівель, приміщень. Вони сьогодні це звучало на презентації, там, там за два дні, ну, шалена робота була проведена. А потім це спільно, наприклад, фонд «Східна Європа» спочатку в минулому році звернувся до нас, і ми їх з свого боку порадили в Дарницьку адміністрацію, вони сказали порадити надійних партнерів. Тобто, здебільшого таким чином, що комунікація, якщо один з районів має там репутацію, він просто ділиться рекомендацією. В першу, в першу чергу так. Потім, знову ж таки, чудовий кейс. Ми проводили в цьому році два аукціони великі на допомогу Збройним силам. Один проходив в Дарниці, інший проходив у нас в гольф-клубі. Також вони проводилися в координації з нашими районами. Там для третьої штурмової бригади збиралися кошти. Аукціон називався «Бахмут. Звільнення та відновлення». І без координації районів жодного, воно пройшло на набагато меншому рівні, було б менше зібрано коштів.
Оксана Гриценко, Віктор Подганюк. Спеціально для телеканалу Марс ТІВІ.